We girls are the wings, energy queen.
Ми виходимо на чисту. І ні, не унітазі. Ваша кімната.
Перша кімната у нас кімната хлопців. Залітаємо, залітаємо, феї залітають. І так, почнемо з першої кроваті. Тут ми бачимо неопознаний об'єкт.
Об'єкт.
Конфіскує.
Поживши футболочка бэушна.
Почистить.
Почистить.
Преступление.
Юрли палим. У нас тут грабіжник. І це не я. Пакет. <laughs> Пакетик з зіпами.
Розпаковка.
Розпаковка. Мальчики миються.
Це добре. Це добре.
Але милися рік назад, тому що мило не іспользоване, тільки подідране. Подідране, щотка подідрана. Я переживаю, що за тігри живуть в цій комнаті. І зубна паста. Зараз ми перевіримо, чи її хоча б відкривали. Ладно, відкривали.
Пахне, пахне.
За що ви її взяли, помнули?
Моя булочка сидить в кутку.
Малишка.
В куток поставили.
Малишка, ми... Треба...
Зніми, відпусти пса.
Визви, пожалуйста, кохана молдаванок собаки.
Я помітила крадіжку.
Я.
Ми це конфіскуємо.
Конфіскуємо.
А це що таке? А що це таке? А що це? Це сміття? Це не має так бути. Ну це чуже, ми не будемо це чіпати, тому ми підемо далі.
Так.
О! Шортики. Комусь треба шортики.
Елічка.
Елічка.
Виставляй на пром.
Сховаємо, щоб ніхто не бачив. Загалом кімнаті можна поставити 7 з 10. Є до чого прагнути, є де прибирати, речі можна поскладати.
7 з 10.
Зараз ми приходимо в небесні кімнати, які знаходяться на другому поверсі. Звернемо вашу увагу, <laughs> що тут дуже слизькі і опасні сходи.
Я йду за долари, долари. Я вибачаюся, а хто вкрав другий етаж?
Є совість?
Воровская жизнь нелегкая, да? Я поняла.
Мужчина!
Це ви прибираєте цю кімнату? Сліза тече. Воняє тут жорстко, да?
Диви, бідний, він вже помер, навірно.
Боже, воно вже не дихає, воно не ходить.
Не дихає, воно зварене.
9 з 10, тому що не моя кімната, не мої долари.
Ми заходимо в наступну нашу кімнату хлопчачу. Тут ми можемо бачити, ну, хтось кудись біг.
Оцініть запах. Чим пахне?
Я хочу виїхати. Запах грязі.
Да, подождіть. Цю грязь треба срочно убрати. Тепер краще. Подивіться на цю неймовірну чистоту. А мої фейські ощущення просто порхають. Шоста кімната, мати рідна, а запах прекрасний, тому що тут живуть справжні Барбі. Ось, бачите, це я вернулась.
Така, хочеться лягти. Ось так. Да.
Тут у нас живуть справжні поціновувачі чоловіка
Пока, пока. Дівчата читають книги.
Дівчатки читають, але якісь мужчини, треба цензуру накласти.
Добре, це добре. А вони без футболок.
Без футболок, цензура.
Давайте перевернемо. О!
Краш.
Опа! Сила алхімії. І все чисто.
Феєчки чистоти. Убирай, попу підмивай, ноги підтирай, в кімнаті прибирай.